Друзі, вітаємо всіх! Сьогодні ви бачите такого красення, це лущильник три і два метри. Дана модель у нас іде з системою тандемного катка. Ми ще повернемось, подивимось окремо на катки, це дуже буде цікаво. Дивіться, має лущильник у нас два ряди робочих органів. Стойка йде італійська, вона йде оригінальна, дев'яносто ширина, чотирнадцять толщина. Це йде S-образна стоечка з диском Super Sharp, ви маєте бачити, в діаметрі п'ятсот десять міліметрів з мелкими зубами, що дуже ефектно лущить любу стерню. Взагалі всі лущильники наші, вони працюють по любим пожнивним решткам. Тобто перший формат — це вони перебивають хорошо, це ріпак, кукурудзу, соняшник. І другий формат — це можна працювати передпосівний формат. По глибині обробітку це ефективно буде шість-десять сантиметрів. І регулювання здійснюється за рахунок балки катка і самого катка. Тобто регулювання за рахунок талрепа, передня частина на дишлі, це винт, регулюється передню частину лущильника. І другий формат — це балка катка. Далі, за рахунок катка регулюється так само глибина, особливо це йде балка катка, оцей от двутавр. Регулюється воно за рахунок регулятора балки катка, це ер бе ка. Отакий кронштейн, він шплінтується, виймається палець, і ви регулюєте висоту і фіксуєте. Так само є грубе регулювання, це ка бе ка, це кронштейн балки катка передньої частини, воно регулюється в горизонтальній плоскості на трьох отворах. Тобто ви маєте можливість регулювати ближче, посередині або трішки далі саму систему катка. Всі причіпні наші лущильники, вони мають систему тандемну. Тобто сам каток, він іде опорний, тандемний, він шарнірно з'єднаний. Що це означає? Те, що, от бачите, він зараз стоїть в транспортному положенні, сам каток, бачите, він грає. Для того, це правильний формат для того, що коли він буде опускатися в робоче положення, він кладеться повністю на всі катки одночасно. І при роботі він перебиває ефектно, чітко всю фракцію, і буде у вас ідеальний ковер. Тобто самі катки йдуть в діаметрі чотириста десять міліметрів без осьові, не буде забиватися нічого. Передній ряд катків іде полоса, задній ряд катків іде труба. Робота любого лущильника, вона йде при швидкості тринадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Тому вам треба розуміти, який у вас буде трактор, яка у вас буде агрегат. Тобто або агрегат у вас навісний, або причіпний. Ви повинні думати, яка вага у вас буде самого агрегата. Тому набирайте, телефонуйте, будемо спілкуватися, підберемо надійний агрегат під ваш трактор.
Досить довго підбирали собі лущильника, зупинилися саме на генералі. Дуже багато позитивних відгуків, працює без нарікань, покупка задоволена. Рекомендуємо всім.